Дивіться, друзі, ми зараз в Xeraco маємо ось в такому будинку для вас квартиру. І тут дуже класно, що море ось фактично воно поруч. Зараз ми вам покажемо, що ж це за квартира. Друзі, у нас тут є ось такий паркінг. Подивіться, паркомісце і яке чудове небо. Друзі, у нас квартира в Xeraco, 93 тисячі, 50 квадратів. Давайте подивимось. Тут одна спальня і один санвузол. Дивіться, одразу при вході в нас кухня. Досить, досить багато місця. Дивіться, тут замість стола зробили таку поверхню. Скажу, що гарнітур ще більш-менш нормальний, він, звичайно, не новий, але може послужити. По ремонту теж, як на мене, квартира непогана, вона дуже близько до пляжу. Тут у нас з вікна ми бачимо сусідній будинок. Рухаємося далі. Тут ми бачимо, у нас є вітальня. Бачите, в іспанському стилі позастеляли дивани. <laughs> Це у них така традиція. Тут є кондиціонер. Теж по ремонту скажу, що вони трішечки вирівняли, тобто стіни. Непогано виглядає, непогано. Звичайно, мешкання не нове, але досить непогано. Дивіться, тут тераса, тераса дуже велика. От якщо стати з одного боку, я вам зараз покажу. Тобто вона велика і подивіться, як гарно вигляд на море. Тобто море дуже близько. Рухаємося далі. Дивіться, тут ми маємо ось таку кладову, маємо нові двері, тут міняти не потрібно. Бачите, тут ми понакидали багато речей з цієї кладової. Далі ми йдемо в санвузол. Санвузол відремонтований, досить непоганий, як на мене. В гарному стилі, гарно зроблений. Бачите, новий унітаз я бачу. Тут є ось така душова, бачите, не вистачає, можливо, скла, але ну, мені подобається, досить таки непогано зроблений санвузол. І тут ми бачимо спальню. Дивіться, два односпальних ліжка, вони досить таки великі. Тут маємо вверху вентилятор, теж по ремонту я б сказав, що досить непогано. Маємо тут навпроти стару шафу, бачите, вона так оздоблена, і вікно у нас виходить на наш балкон.